Епідемія онлайн-казино. Що, чат, крутимо слотики?
Чи не помічали ви, що реклама онлайн-казино вже буквально переслідує нас всюди? Реклама на піратських сайтах, у популярних людей, стріми з рекламою казино, TikTok,
Блядь, ну вербу актуально закинув, да. А ви знали, до речі, новина. Ви знали, що там українських блогерів, які рекламували казино, їх прям жорстко їбуть? Їх аккаунти поблокували у Фейсбуці, в Інстаграмі, і їм ще штрафи оформили. Ви знали це? От так і треба робити із рекламою нелегального казино. Типу, я в принципі за будь-яку рекламу казино б так штрафував, але ну, хоча б якось наше законодавство працює насправді. І на цьому дякую.
Твіч, Інстаграм та навіть реклама в Ютубі. А ще гірше по телебаченню. Навіть перед цим відео вам могла вискочити якась сумнівна букмекерська конторка.
Пу-пу-пу.
А саме головне, кожного року
Ні, в мене YouTube преміум, у мене нічого не вискочить. Да. Ура, коли YouTube штрафи пілять. <laughs> А YouTube, блядь, я не знаю, як працює YouTube, типу, то він нормально блокує рекламу, то він якось пропускає і може, мабуть, якісь обходи знаходять. Я коли вперше побачив на Ютубі рекламу казику, чесно, я не просто здивувався, я був на культурному шоці. Ого. А часто попадається реклама казино на Ютубі? Бо я, от в Телеграмі я навіть питати не буду, в Телеграмі відповідь да. А от на Ютубі, коли, типу, я з іншого пристрою дивлюсь, де в мене немає преміума, то мені більше, не знаю, якась фігня, типу хавчика рекламується або якихось послуг, але щоб казино. От на сайтах, де можна фільми дивитися, да, є таке.
ситуація стає тільки гірше. Азарт дедалі глибше вкорінюється в інтернет-простір, а разом із ним лудоманія серед молоді і не тільки. Та що там казати, зараз навіть самі круті психологи світу ставлять лудоманію в один ряд із найнебезпечнішими залежностями у сучасної людини. Ну а в цьому відео ви дізнаєтесь, як азартні ігри в
Ну да. Факт. Ну, типу, якби лудоманія не була такою небезпечною, не знаю. Блін, хочеться слотики покрутити, насправді.
інтернеті почали набирати колосальну популярність. Яка зараз в Україні та всьому світі з тим ситуація? І що все-таки люди депають свою хату?
Не поняв.
Розберемо хайпові тренди і меми, дізнаємось, як блогери
Тому що, дивіться, як правильно депать. Мені щось написали. Дивіться, от ви маєте 100 тисяч гривень, да? 50 тисяч гривень ви кладете на деп і 50 тисяч гривень на додеп. Далі берете кредит, і з кредиту ви повертаєте x10. Це так і працює, я відповідаю. От вам і боксики, бравліки. <laughs>
рекламують казино, як це нам загрожує і ще дуже багато чого цікавого. З вами, як завжди, Ф'юзен. Приємного перегляду. Взагалі, лудоманія – це перш за все залежність, психічний розлад, що характеризується втратою контролю над грою та неможливістю зупинитись. Якщо казати ще зрозуміліше, то казино робить один такий психологічний трюк і часто дає новачку відчути так званий смак перемоги. Власне, для того, щоб викликати азарт. Потім людина починає гнатися за ще більшим виграшем і програє. Часто, до речі, великі гроші. Але все рівно, не дивлячись на програші, продовжує грати. Причому ще й така дума.
Чат!
Чат, 10 лайків на стрімі, і я відкриваю своє казино.
Ну ща, ще один додеп і точно буде джекпот. Да, звісно, так ми і повірили. Ну і так продовжується по кругу. І що ми з цього зрозуміли? Щоб потрапити на цей гачок, тобі достатньо просто один раз виграти, а далі в тебе розвивається просто бешений азарт, який ти ще фіг зупиниш, я вам скажу. Це, якщо що, напряму пов'язано з психологією людини, і челіки, які, власне, і засновували всякі казіно, це дуже добре знають. Знаєте оцю поговорку, що 99% лудоманів здаються прямо перед своїм джекпотом?
Да, це правда, це статистичний факт, що лудомани всі, абсолютно лудомани, здаються одразу перед наступним депом, який може тобі принести мільярди доларів.
Це все
Назвеш Джон Депп, блять, реально, слухай, ти геній.
прикол, якщо що. Випливає інше питання, а чому ж раніше це не було настільки поширено, як зараз? Почнемо з того, що раніше всіх цих ваших інтернетів не було, і ці самі казино знаходились десь в темних підвалах. Там зазвичай сиділи не дуже хороші дядьки, та й в такій атмосфері сидіти готовий був далеко не кожен. Ну а зараз злити гроші в казино можна, навіть не піднявши свою сраку з дивану. Існує просто купа, ну буквально дофігіща сайтів з азартними іграми.
Блін, ну окей, одне діло це азартні ігри. Хтось, до речі, я чув, як аргумент він, типу, обіляє бетінг. Типу, одне діло казино, де буквально комп'ютер вирішує, чи виграв ти, чи не виграв. А інше діло це бетінг, де... Як його? Де вирішення, чи ти виграв гроші чи ні, залежить від реальних людей. Насправді я вважаю бетінг таким же самим злом, як і казино, тому що що там, що там є азарт. Єдине, що можна робити при бетінгу, це поставити на свою улюблену команду, щоб просто цікавіше було. І не всі свої гроші, а там заради інтересу, ну, не знаю, 100-200 гривень. А до речі, офігенний сайт для бетінгу, ладно.
Одне діло, що вони там існують, але всі знають, щоб бізнес розвивався, то треба його якось рекламувати, чи не так? Вроді звучить логічно, але де таким сумнівним сайтам можна купляти рекламу, щоб їх просто не послали? Тут в гру вступають різні піратські сайти з фільмами, а більшість українців там часто сидять.
Да.
Також платформи, які таке відчуття, що не фільтрують
Ну, Телеграм, да.
свою рекламу. Ну і ще якісь там стрімери, яким
Я не знаю, основною причиною, мені здається, реклами казино, основним місцем реклами казино це не будуть піратські сайти. Мені чомусь так здається. Мені здається, це буде саме Телеграм і Ютуб, тому що кількість користувачів в Телеграмі і в Ютубі, вона буде в рази більше, ніж користувачів, які дивляться піратські фільми. Типу, якщо, ну, рекламу запустити на Ютуб, то це піздець.
дуже треба гроші, телеграм-канали з новинами, яких, до речі, штрафують, але про це пізніше.
Да. О, а я за це говорив, до речі.
Гроші, телеграм-канали з новинами, яких, до речі,
Канал Труха Україна оштрафували на 4,8 мільйона гривень за нелегальну рекламу казино. Ну, блін, ну не знаю. Типу, знаючи Канал Труха Україна, який має декілька мільйонів підписників, їх штрафували лише на 4,8 мільйонів, знаєте, ніби одну рекламу вони оштрафували. Що виявили фахівці PlayCity? Систематичну незаконну рекламу азартних ігор, відсутність реєстрації в реєстрі суб'єктів у сфері медіа, що є обов'язковим для легальної реклами, маніпулятивні фрази типу «виграла Ну да, було таке, підписник забрав 17 тисяч, да, було таке, відсутність попередження про лудоманію. Але ще саме головне, що оштрафували лише канал Труха Україна, а є ще канали Трухи, блін, по всьому світі. Ладно, по всій Україні, і там у критичних точках в Ізраїлі, я точно знаю, є труха. Я знаю, точно є труха в Європі десь, в Польщі є труха. Ну це, коротше, таке негативне явище цей канал. Мені цей канал взагалі не подобається.
Штрафують, але про це пізніше. Та й загалом рекламують цю шарашкину контору всі ті, кому треба якось підзаробити за рахунок реклами. З піратськими сайтами все і так зрозуміло, а що на рахунок стрімерів? Взагалі, вся ця історія з стрімами з Казіком почалася ще в далекому 2015 році. Стрімери під ніками Нік Слотс та Казіно Твічер почали крутити слоти в прямому ефірі. Що цікаво, навіть зараз на їхніх каналах можна знайти записи тих перших стрімів, хоча Twitch вже давно заборонив просувати казино. Ви спитаєте, а як ця реклама взагалі працює? Насправді неймовірно просто. Стрімеру, значить, кажуть: братішка, крути слоти, а ми тобі заплатимо гроші, все оплатим та ще й підкрутимо тобі виграші для краси. Стрімеру такі умови, звісно, що подобаються, це буквально гроші з неба.
Коли будеш на стрімі депать? Завтра.
А глядачі, в свою чергу, бачать, як випадково хтось виграє дофігіще грошей, і самі моментально хочуть так само. Казино спеціально створює враження, ніби виграти дофігіще грошей дуже легко, та ще й рекламується у дуже медійних людей. Ну а далі все, як я й говорив, глядач спробував, один раз виграв, зловив кайф і потім злив гроші, коня, кобилу, хату і далі продовжує грати. Стрімер же ж тим часом
І пенсію діда. Да. Нещодавно по телеку почув рекламу бетона, спочатку не зрозуміла, а коли прислухалася, хуїла. Це що, реклама бетона була тільки що у мене в чаті? Засуджую. Бетон — це суміш така, яка використовується для заливки підлоги, стін і так далі. Вдруг чого. Все, блять, фу. Але насправді ця реклама мене заїбала. Вона повсюду, реально.
вообще не при ділах, він такий: ребята, ну я теж лудоман і мені теж не щастить, всіма буває. Але по факту відповідальність то на ньому є. Звісно, як би сильно
Так, що рекламували у Ф'юзена? Що це таке? Якийсь English Dom. Ладно, похуй.
я не хотів торкатись теми російських стрімерів,
Ні, похуй, в смислі, я радий за Ф'юзена, що в нього реклама, але мені це не цікаво.
мені все ж таки доведеться, бо, як то кажуть, ознайомлений, значить озброєний. Російські стрімери масово рекламують казино, що робить саме українських підлітків більш вразливими до азартних ігор. А все знаєте чому? Бо вони так і продовжують їх дивитись. Twitch у жовтні 2022 року, як я говорив, Заборонив стріми з слотами, рулетками та, не знаю, ставками і так далі. Але стрімерам на це абсолютно байдуже, бо вони обходяться через платформу Kick, на яку майже кожен стрім переганяють підписників. І, до речі, оця платформа Kick належить цим самим мутним дядькам, які пов'язані з казино бізнесом. Стрімери, звісно, виправдовуються.
Угу.
Я нікого не змушу, я рекламую казік рідко, але саме їхня аудиторія, а саме люди від 11 до 24 років, найбільш лояльні до реклами казино. Деякі сайти максимально
На сайтах з казино є галочка. Типу, я підтверджую, що мені 18 років. <laughs> Це, блядь, це єдине підтвердження, яке вимагає сайт з казино. Типу, поставить галочку. Да, мені чесно є 18.
нелегальні, і вони навіть не перевіряють документи. Достатньо просто мати банківську карту з грошима і все, грай скільки захочеш. Ще одна частина стрімерів максимально злітають з катушок і крутять слоти за гроші своїх глядачів. Спочатку просять гроші на благодійність, а потім все зливають в казино. Відомий випадок — це англомовний стрімер Слікер, який назбирав близько 200 тисяч доларів і програв більшість у казіку.
Блядь, що нахуй?
Після чого, звісно, не зміг повернути ці кошти, заліз в борги, ну а потім розкаявся у всьому і зізнався.
Скільки нахуй?
Не знаю, звісно, що йому це дало, але ладно. Буквально після пару хвилин пошуків я знайшов ситуацію, яка сталася пару місяців тому. В Черкасах тренерка програла в
До речі, ще де я бачу постійно рекламу казино. В тіктоках цьому. Як вона називається? Просто в якихось нарізках є банер з казино. Ну, постійно потрапляє. Не знаю, чи в самому Тіктокі це є, але точно є в Інстаграмі, в Рілзах, і точно є в Ютуб Шортсах, що банер казиношний просто поверх Тіктока накладений, типу, да, депай, молодець, красавчик. Це також джерело постійного трафіку. Піздець.
казино 1 мільйон 350 тисяч гривень. А знаєте, де вона взяла ці гроші?
Скільки?
Це зібрали батьки на поїздку дітей на танцювальний фестиваль у Грузії. І таких
Окей, один клас. Почекай, мені просто цікаво порахувати, скільки одна сім'я скинулась за дитину, да? 1 360 000. І клас, ну окей, 30 людей в класі. Це кожна особа скинулась по 45 тисяч? Ого.
ситуацій, на жаль, ще немало. В українському сегменті ще гучніший і нашумівший скандал пов'язаний із Назарієм Гусаковим. Він колишній амбасадор Наві, блогер, і також він зливав гроші у ставки та азартні ігри, які були зібрані на лікування від смертельної хвороби. За відкритими джерелами, юрист наче допомагав йому переводити кошти в крипту для купівлі ліків за кордоном. Але насправді на його гаманці виявили 2,7 мільйонів долярів.
Угу.
А потім виплило ще цікавіше, бо мер Львову Андрій Садовий написав пост про те, що Назарій Гусаков вже давно є учасником програми, яка забезпечує людей потрібними ліками безкоштовно.
Ніхуя собі.
Ну а розслідування показало,
Ніхуя собі. Я щось забув. Я пам'ятаю, що історія якась була з Назарем Гусаковим. Ахуєть.
що він робив ставки на кіберспорт, просто спорт і достатньо багато грав у онлайн-казино. Але давайте перейдемо до ще цікавішої теми, а саме як онлайн-казино використовує штучний
Блядь, оце <laughs> Сука, він націоналіст, це правда така була, чи що? <laughs> Якщо це правда, це піздець крінж виглядає. <laughs> Що це? <laughs>
Інтелект і популярних людей для скаму українців. Цікаво, я думаю, що як. Я думаю, ви хоч раз або чули, або дивились оцього прекрасного мужчину під ніком Лебіга.
Да, бо.
Як би це сумно не звучало, його бешеним хайпом вирішили скористатись всякі погані дядьки, щоб прорекламувати чергову свою помийку.
Ага.
Тут навіть прямим текстом говорять, що не треба перевірку документів, ну а за таке уже можна і в обізянник. Але знаєте що, деякі індивідуми радісно біжать зливати туди гроші. Бо це ж точно не скам, їхній улюблений блогер порекомендував. Ясна річ, Лебіга в нас не з тих, хто б рекламував казино, але боже, наскільки погано
А, все-таки це просто нарізка була якась убога. Ладно.
вони це зробили. Ось, наприклад, перша реклама.
Чувак, я реально не жартую. Закинув 50 гривень, вивів 154 тисячі, без паспорта, без нервів. Просто спробуй, поки дають бонуси.
Я монтажеру руки цілував. Господі, тут навіть по губам видно, що це, ну, не він говорить. Дивимось далі. Нє, ну, капець лупасе. Наскільки б це абсурдно не виглядало, ці реклами взагалі не рівня оцьому. Мало того, що тут якось тяп-ляп склеїли фрагменти, так ще й сказали, от якщо ви депнете хату і вам не повезе, то Лебіга обов'язково вам скине 10 тисяч гривень. Інформація
<laughs> Кума сказала, да?
достовірна, звідки? Мені прислала кума. Прикол в тому, що коли хтось на це попадеться, то написувати будуть Лебізі. Нагадую, він тут взагалі ніяким боком.
Яй.
Ну а власникам цього скаму буде по кайфу. Сам Лебіга, коли це все побачив, був, м'яко кажучи, в шоці. І як ви бачите, рекламу цю крутять, дай Боже, і грошей аж ніяк не жаліють. І знаєте, якщо гроші є, то значить воно працює. Але на щастя, більшість все ж розуміє, що це просто скам і штучний інтелект. Загалом було дуже багато скандалів з рекламою оцих мутних контор. Але недавно з'явилась така прекрасна організація під назвою PlayCity. Вони стежать за оцею всією мутною рекламою Казіка і вже неодноразово ловили блогерів і телеграм-канали на незаконній рекламі. Всім відомий канал Труха чи Труха теж грішив цим і дуже сильно, але поплатився і дуже несолодко.
Труха чи труха.
Адмінам цього телеграм-каналу довелося виплатити штраф розміром 4 мільйона 800 тисяч гривень за рекламу казино, яких нема в реєстрі, що вже є незаконно. Також вони використовували маніпулятивні тейки по типу підписник виграв 100 тисяч з 50 гривень, і ви так зможете. Вводили людей в оману, і при цьому всьому навіть не було попередження про лудоманію. Також під гарячу руку PlayCity потрапили аж 7 популярних блогерів в інстаграмі, в результаті чого вони були заблоковані за систематичну рекламу азартних ігор.
Да, я за це говорив на самому початку, це охуєнно.
Ну і ще так, чисто цікавий факт. Більшість онлайн-казино не сплачують податки частково або взагалі. І ще забув розказати вам на рахунок мемасиків з казино в Тіктоці. Як мінімум тут це найбільш поширено, навіть ті самі слова
Блін, буквально все, що я озвучив, Фюзен, блін, Я відчуваю себе, наче як я доїв за Ф'юзеном, реально.
По типу деп, додеп стали набагато популярніші за допомогою Тіктока. Здавалось би, якісь звичайні хайпові слова, я в принципі нічого й не маю проти.
А, ні, не доїв.
Але от прикол в тому, що коли заходиш в профіль оцих самих приколістів, які оце говорять, то там ти знайдеш рефералку з бонусами на якийсь казік. Звісно, більшість глядачів навіть не помічають цю рекламу, але, знаєте, завжди є винятки, які депають всю квартиру. Також ще цікавіше, я особисто помічав, що в Тіктоці бувають ефіри, де крутять казік, але не просто так, бо їх би вже забанили. Якісь чувачки придумали спосіб, щоб маскувати оцю всю рекламу, і TikTok їх не банив.
Ну да.
Отут, наприклад, ставлять геймплей якоїсь гри по типу Бравл Старсу, Роблоксу, ну коротше, все, що вас зацікавить. Трошечки вище вже крутять слоти по повній.
Угу.
Ну а вже десь тут написана назва казіку і рефералка. До того ж, це не все, є різні нарізки мемів, кусочки
Макака Слот. Ясно, ясно, Макака Слот проплатили Ф'юзену рекламу казино. Все, Ф'юзен, я поскаржусь по City, тебе оштрафують на 5 мільйонів гривень.
фільмів, навіть едіти з чоропами і тролфейсами. Їх об'єднує те, що десь в куточку ліплять те саме казіно. Це вже, звісно, темка не
Все понятно, Ф'юзену проплатили Ф'юзен Slots UA. Ясно, Ф'юзен ще заплатить 5 мільйонів гривень штрафу.
ново, я вже колись навіть говорив про це у відео про Brainrot. Але я знаходив тільки русняву і англійську рекламу такого типу.
Засуджую!
Але останні пару місяців з'явилося ще й дофіга українських.
На твічі.
І знаєте, це вже якось не прикольно. Коротше, в підсумку скажу одне: азартні ігри — це максимально небезпечна штука. Думаю, оцих всіх історій, які я розказував у відео, вам буде цілком достатньо, щоб зрозуміти, що це капець.
Да.
Навіть ті самі кейси в КС, це рахуйте те саме, але давайте
Да. Це також азартна гра, я абсолютно погоджуюсь. І це також треба контролювати, типу. До речі, я не знаю. Ну слухайте, по суті, це ігрова скіни, це не гроші, да? Це ігрова річ. Хоч її можна продати, там якось гроші вивести, але по факту ти просто отримуєш ігровий предмет. Але не знаю, це, мабуть, також треба якось регулювати. Ну, нездорова фігня, коли ти купуєш 100 кейсів і просто витрачаєш свої гроші. Не знаю, мені <laughs> здається, навіть казино повертають більше грошей, ніж Габен.
напевно, не буду я душнити. Зрештою, крутити кейси чи якісь слоти вам ніхто не забороняє, бо у вас, в принципі, є своя голова на плечах. Але давайте домовимось, ви тричі нормально подумаєте і зрозумієте, що мінусів аж занадто багато. Та й з 99% шансом ви не те, що щось заробите, ви просто злиєте гроші впусту і до того ще заробите залежність.
Да, факт. Факт.
Якось звучить невигідно, чи не так?
Факт.
Азартні ігри, онлайн-казино
Але ж, блядь, кожен думає, ну я ж наїбу це казино. Ну я ж наїбу його. <laughs> Ну я ж точно виграю, я ж не такий, як всі. Я просто буду 10 разів ставити фішечку на нолік на рулетці, і нолік точно випаде.
Но це як мінімум бізнес, і його власники ну банально не дадуть можливості вам нормально на цьому заробити. А якщо ви прям дуже хочете витратити кудись гроші, то краще, знаєте, задонатьте на ЗСУ. Але, як я вже говорив,
Факт, блядь, який же ж, куда, я хочу лайк ще один поставити. О, я з другого аккаунта поставлю ще лайк. Боже, який же ж він базюк. Ну, типу, якщо ви і так готові проїбати гроші, ну задонатьте їх на Збройні Сили. Ну це буде мати в мільйон разів більше користі, ніж йобане казино. Ну, типу, да, казиношки якісь в Україні роблять, філантропують, так би мовити, але, блядь, відсоток від того, скільки вони заробляють і скільки вони передають на Збройні Сили, ну це показуха насправді. Це брух. На ЗСУ то вже інвестиція, не проєб грошей. Факт. Добрий вечір.
не забувайте донатити тільки перевіреним людям. А, ну і ще можете, як оці от прекрасні люди, задонатити мені на підтримку каналу. Я буду дуже радий. Але я ще й радий через те, що ви додивились до цього моменту. А це вже ого-го яке досягнення. Ну і звісно, по традиції, пишіть лайки, ставте коментарі від трьох слів, поширюйте відео, бо якщо ви не знали, це дуже допомагає моєму каналу рости. Ну і можете підписатись.
Всі, хто дивляться реакт, ви маєте перейти на оригінал. Інакше я депну вашу хату в казік, і ви будете жити на вокзалі. Бам!